Яка причина твоєї панічної атаки? Метафоричні карти. Обери одну з трьох карт. Один, два або три. Задай питання по-своєму і обери одну з трьох. І так, перша. Подивись на картинку, опиши її, відчуй, вона тобі подобається чи ні. Опиши сюжет, що було до, що було після, як наче ти дивишся кіно і поставив на стоп. Що було до цього моменту, що буде після. Зрозумій, де ти і де може бути причина, в чому вона може бути. Друга карта. Ось така. Подивись, подобається, не подобається. Як начебто ти дивишся на неї збоку, що тут відбувається. І третя картинка. Знову ж таки, уяви, що це кіно, ти поставила на стоп. Опиши сюжет до цього стоп-кадру, що буде після, що тут подобається, не подобається, що тут може бути травмуючого, що налякало, що дискомфортно, де знаходишся ти в цей момент і що може бути причиною твоєї панічної атаки. А якщо потрібна ще одна карта, щоб дозрозуміти, пиши мені карта в особисті, і я дістану саме для тебе.